Доброго дня! Мене звати Назарій, вітаю вас на YouTube-каналі Клубу Рослин. Я сьогодні хочу вам розповісти про надзвичайно красиву рослину з надзвичайно красивою назвою гортензія широколисна Magical Color Dream, тобто кольорова мрія. Рослина, звичайно, вражає своєю красою і красою, перш за все, суцвіття. Це є декоративно-листяна рослина з серії широколисних гортензій Меджикалів, які мають свої особливі характеристики і свої суттєві переваги. Перш за все, це рослина, яка змінює колір суцвіття. Зверніть увагу, таке молоде суцвіття, як виглядає, воно розростається зеленим кольором з такою рожевою облямівкою. Пізніше, коли квіти наростають і стають великими, вони от стають такими майже суцільно рожевими, але облямівка стає ще більш рожевішою. І крім того, зверніть увагу на вигляд квіток і на вигляд пелюсток. Бачите, які пелюстки? Вони от такі закручені і такі враження, що такі як махрові виглядають, от такі аж хочеться до них доторкнутися і погладити їх. Як на мене, це дуже красиві суцвіття, дуже незвичні суцвіття, які, власне, змінюють колір, і, відповідно, вони будуть постійно іншими. Для мене це один з найкрасивіших, мабуть, сортів серії Magical. Дуже рекомендую, власне, його. Таку рослину важко взагалі знайти іншого сорту, подібної з подібною красою квітів. Самі суцвіття достатньо великі. От зверніть увагу, це є все на одному великому пагоні, правда, тут воно розділяється, але вже зараз це ще не є максимальна величина, але це вже зараз суцвіття, яке досягає порядка 35-40 см діаметру. І таких суцвіть може бути значно більше. Другою суттєвою перевагою сортів широколисних Magical, і в тому числі Color Dream, це те, що вони цвітуть на пагонах цього року і на пагонах минулого року. Відповідно, порівняно з іншими гортензіями, які цвітуть виключно на пагонах минулого року, а це більшість старих сортів, ці гортензії в будь-якому випадку у вас будуть цвісти. Тобто навіть якщо була сурова зима, квіткові бруньки змерзли, все одно ця гортензія у вас буде цвісти, тому що вона буде цвісти в тому числі на пагонах цього року. От бачите, от ці всі пагони – це цьогорічні пагони, і вже от починає нове цвітіння. І тут так само цвітіння повністю відбувається на цьогорічних пагонах. Ще одною перевагою цієї гортензії порівняно з іншими – це те, що листочки є двоколірними. Зверніть увагу, листочки мають як зелений колір, так і облямівку такого коричневого кольору. Відповідно, ви отримуєте квіти, які постійно змінюються і мають різні кольори. І крім того, верхні листки, які мають так само два різних кольори. Якщо говорити про умови зростання, ці гортензії люблять вологість, вони є вологолюбивими рослинами, їх потрібно часто підливати, рясно підливати. Вони будуть вам вдячні за рясний полив. І звертайте увагу також на наявність добрив або наявність поживних речовин.
Гортензії не люблять бідних ґрунтів, гортензії люблять кислі ґрунти або легкокислі і багаті на поживні речовини. Відповідно, вони дуже добре реагують на внесення добрив. Я рекомендую для гортензій використовувати добрива або короткої дії, або пролонгованої дії. Якщо ви виберете добрива пролонгованої дії, ви їх можете внести тільки один раз в рік, і вони поступово виділяють поживні речовини. Відповідно, вас не буде хвилювати і турбувати питання того, чи там гортензія, чи інші рослини добре підживлені чи недобре підживлені. Рослини завжди будуть мати ту необхідну дозу поживних речовин, щоб добре розростатися і гарно квітувати. Ми рекомендуємо і ми використовуємо в клубі рослин добрива пролонгованої дії виробництва Екоте, це Голландія. І зверніть увагу, власне, як ці рослини красиво виглядають, які гарні суцвіття, які гарні здорові листки, які пагони міцні, і як рослина загалом красиво виглядає і виглядає перш за все здорово. Гортензія Magical Color Dream, так само як і багато інших гортензій серії Magicalів, є достатньо компактними рослинами. Вони ростуть в більшості приблизно до метра в ширину і до метра в висоту. Відповідно, дуже часто їх використовують для того, щоб прикрасити сад, для висадки в ґрунт, а також для озеленення терас, озеленення балконів, а також навіть і в кімнатах. Якщо ви використовуєте гортензії для озеленення кімнат, озеленення терас і балконів, я рекомендую на зиму обрізати суцвіття, які вже відцвіли, і зберігати їх в холодному приміщенні. Тобто рослина потребує на зиму спокою, відповідно восени, в кінці осені їх варто перенести в холодне приміщення. Таким чином, власне, рослина добре перезимовує і наступного року буде знов гарно вам квітувати. Якщо ви вирощуєте гортензії широколисні, зокрема Magical Color Dream, в ґрунті, в перші роки рекомендую накривати їх, а потім, коли вже рослина розростеться, добре вкоріниться, вона вже не буде потребувати укриття. Проте її варто висаджувати в затінені місця, щоб не було сильних вітрів і щоб рослина не пошкодилася зимою. Цю гортензію можна висаджувати як одиночно, так і в групових висадках. Якщо ви використовуєте кілька гортензій, вони дуже красиво будуть розростатися великими масивами і радувати вас протягом довгого часу. Запрошую відвідати наші садові центри клубу Рослин, а також садовий центр Грінсад у Києві, наші інтернет-магазини, де ви знайдете такі прекрасні здорові рослини, гортензії, а також багато інших квітучих рослин і не тільки квітучих рослин, і отримуєте задоволення від цих рослин і радість на багато років. Дякую за увагу.